Влітку хочеться пити, і це й правильно. Ми починаємо пити воду, п'ємо її багато, пітніємо і втрачаємо з потом натрій. Потім ми знову починаємо пити, але коли це вода проста, звичайна вода, то цей натрій, який буде в організмі, він буде тою водою розбавлятися. Тобто користі від того пиття не буде особливо ніякої. Воду п'ємо, в тіньочку сидимо, а все одно самопочуття не дуже. В чому ж причина? Зараз я вам розкажу. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал, щоб нас було більше. Дякую. Людина починає втрачати натрій і тому розвивається слабість, втома, можуть навіть бути судоми, може бути серцебиття, тому що калій, натрій, кальцій, магній – це важливі електроліти. А електроліти – це такі хімічні речовини, які проводять електричний струм. І вони регулюють роботу нервів, роботу м'язів. І от коли виникають з цим проблеми, то відповідно страдають і м'язи, і нерви, і взагалі ми погано себе починаємо почувати. Тому потрібно поповнювати оцей баланс електролітів. І, як правило, допомагає це робити вода. Це не реклама миргородської води, просто мені під руку попала етикетка. Вода підходить і миргородська, і моршинська, і Поляна Купель, і Шиянська, тобто вода, яка містить електроліти. Ще коли ми візьмемо відстояну фільтровану воду, додамо туди трішки солі, додамо декілька крапель лимону, соди, меду, якщо ви любите мед, то це теж буде такий чудовий напій, який буде давати нам змогу поповнювати електроліти в організмі. Тобто літо – це пити, але не просто пити, а поновлювати свої запаси електролітами. Ще коли їсти багато фруктів, багато овочів, то це також ми будемо здорові, тому що електролітів у нас в організмі буде достатньо. П'ємо воду, їмо фрукти, овочі, і нехай всіх нас все буде добре.